Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – фламбування страв. Фламбування – це спосіб приготування їжі чи частіше кінцевий етап приготування, що полягає в обробці страви палаючим спиртом. Фламбувати можна м'ясні, десертні страви та фрукти. Сьогодні на уроці ми будемо фламбувати з вами фрукти. Для фламбування можна брати такі фрукти, як банани, яблука, ананаси, абрикоси, персики. Для фламбування бананів нам потрібно банани, вершкове масло, цукрова пудра, коньяк. На розігріту сковороду кладемо частину цукрової пудри. Пудру ми нашу карамелізуємо. Пудра наша карамелізується. Потім ми додаємо вершкове масло. Чекаємо, поки масло наше розтоплюється. Додаємо банани. Обжарюємо їх з двох сторін. Додаємо залишок цукрової пудри. Обливаємо їх коньяком і підпалюємо. Чекаємо, поки вигорить наш коньяк. Далі беремо тарілку, кладемо наші банани, поливаємо соусом, що утворився, посипаємо зверху цукровою пудрою. Наша страва готова до споживання. Смачного! Дякую за увагу!